Долучилася і наша країна. Журналісти «Соціального пульсу» віднайшли перший україномовний клуб ораторської майстерності, де вчать не просто говорити, а робити це красиво. На заняттях побувала Марія Сєбова.
В повсякденному житті ці люди переважно спілкуються російською з друзями, на роботі, у супермаркетах. Однак тут радо практикуються рідною українською. Це перший україномовний клуб ораторської майстерності. Тут вчать говорити і робити це красиво.
Ми розмовляємо українською мовою, тому що для багатьох, як з'ясувалося, це зараз розкіш, не завжди доступна.
За правилами, кожен оратор-початківець готує промову, тему обирає сам. Говорити можна хоч про перше кохання, хоч про індійських слонів. Головне, щоб виступ відповідав усім правилам побудови і зацікавив публіку, і при цьому не перевищував 7 хвилин.
Це ще і публічні виступи, і ораторська майстерність, і знання української не тільки літературної, але ще якихось українських старих слів, яких ми вже давно забули, але вони дуже гарні, дуже незвичайні і мають право на життя.
Виступ промовця уважно слухає мисливець за словами-паразитами. Нині ця роль дісталась Юлі. Дівчина має виловити недоречні вислови та звуки у промовах своїх колег.
Поза конкуренцією це є слово, це просто є звуки. М, а. В деяких, тобто це може бути людина-початківець, і коли людина нервується, це може бути 20-40 разів.
Ще один майстер мови рахує помилки, переважно русизми, а наприкінці пропонує слово дня. Зазвичай це вислів, який використовують недоцільно.
Сьогодні ви бачите, я буду боротися з неправильним використанням слова «знаходиться» і пропонуватиму його заміняти на підходящі замінники «бути розташованим» і таке інше.
Такі клуби – один з небагатьох способів дійсно зацікавити українську молодь. Цього певен поет Борис Олійник. Він одним з перших ще за радянських часів говорив у Верховній Раді українською.
Мова українська серед світових мов, це не тому, що я українець, говорю, по бельканто, по милозвуччі йде на рівні з італійською, про що нам говорять німці. У нас багато голосних, мало шиплячих, подих цілий.
Головне, на думку поета, не нав'язувати мову, адже популярності це навряд чи додасть, а зацікавити людей її красою та мелодійністю. Марія Сєбова, Ігор Будко, Іван Лавренчук, «Соціальний пульс».
У польському місті Вісла завершилася